Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шосте жовтня, знаходимося на Луцькому авторинку. І сьогодні підбирали машинки для наших замовників на авторинку, також підбирали автомобілі під ключ. Які саме автомобілі, я покажу вам через декілька хвилин. А перед початком відео все по стандарту. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки та обов'язково писати коментарі в підтримку канала. Instagram тут, номер телефону для замовлення автомобіля тут. Всім приємного перегляду, пальці вгору, поїхали! Так, шосте жовтня, Луцький авторинок, четвер. Знайшли ось такий класний автомобіль, дев'ята година ранку. У нас Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік. По кузову авто без жодного підкрасу. У нас оригінальні легкосплавні диски, значить, тормозні диски у нас нові, колодки нові. Е, зимова резина на, в принципі, один сезон, не більше. У нас по кругу ні один елемент не фарбувався, не знімався, не крутився. Оригінальна оптика. Оптика в нас ксенон. Ну, ксенон тут з завода не йшов, це доп. Опція. Але оптика сама восьмого року у нас. Е, також у нас оригінальне лобове скло восьмого року. Е, ну, також всі остальні вікна оригінальні восьмого року. По кругу без жодного підкрасу у нас прості сидіння, але такі от не тканеві, вони трішки такі непонятні, як вставки під шкіру. Е, так, в нас п'ятиступка, двохзонний клімат, підігрівів сидінь нема, у нас два ключа є, один тут, один власника. Шкіряний мультируль, руль не фарбований, двісті сорок п'ять, пробіг двісті сорок шість. Реально рідний, є всі виписки, всі тюфи. Автомобіль з Германії б'ється по всіх базах даних. Тобто є тюфи там сто дев'яносто дев'ять тисяч, дев'ятнадцятий рік. Остання виписка тут знайшли двадцять перший рік, щось там двісті двадцять тисяч. Зараз у нас двісті сорок п'ять тисяч маємо. Маємо чотири склопідйомники, сидіння в нас не шиті, є такі мінімальні сліди, як то кажуть, експлуатації. Оригінальні педалі теж такі трішки потерті, але пробіг двісті сорок шість тисяч. Руль має мінімальні сліди зносу, але нічого критичного. Електрозеркала, чотири склопідйомника, салон також у нас в непоганому стані. Є запаска, домкрат і фаркоп в комплекті з автомобілем. Добрий.
Так, у нас є шторка, автомобіль заїхав вчора у нас. Є докатка, фаркоп, крючок і домкрат десь там знизу теж є. Так, повторюсь, по кругу без жодного підкрасу у нас дві тисячі восьмий рік, один і шість дизельний двигун, двісті сорок шість тисяч пробіга рідного. І ціна сім тисяч доларів на віддачу. Досить класний автомобіль за шикарну ціну. В класному стані, без сертифікату. І власник скаже пару слів.
Дякую Роману, звертайтесь, не стісняйтесь, допомагає.
Будь ласка, будь ласка. Також, друзі, придбали два ось таких класних автомобіля по послузі підбір авто під ключ. Значить, першим був Меган третього покоління, простенька комплектація, без жодного підкрасу, весь в оригіналі, абсолютно весь. На простих залізних дисках літня резина. Значить, у нас два ключа, повний електропакет, все стандартно, чотири склопідйомника, електрозеркала, не складаються, бо нема ключа. Що ми тут маємо? У нас є круїз-контроль, простий поліуретановий руль. Хто знає ресурс даного руля, там двісті-двісті п'ятдесят тисяч, його можна стерти, ну, наглухо. Навігації у нас немає, у нас двохзонний клімат-контроль в практично новому стані, кнопки як з заводу. Є мінімальні такі потертості, але якби так, роки беруть своє. У нас круїз-контроль, ліміт-контроль, шестиступка, ну, стандартно старт-стоп. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятий рік. Всі вікна у нас оригінальні, лобове, нульовий, але на один рік може бути меншим. Також по кругу всі бокові вікна оригінальні, одиничка. Без жодного підкрасу, простенька комплектація, одинадцятий рік і ціна автомобіля сім п'ятсот.
І так, у нас тут трішки шумно вітряно. Заїхали на заправочку, заправляємося, робимо страховочки, відвигаємося в місто Київ. Так, автомобіль Captiva їде до Києва, до нового свого власника, Renault Megane до Черкас. Так, що ми маємо? Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятий рік, без жодного підкрасу, абсолютно весь в оригіналі. Досить складно знайти такі автомобілі в рідній фарбі, але, в принципі, нам це вдалося. Маємо українську реєстрацію, також лінзовану оптику, оригінальні легкосплавні диски, всесезонну резину. Значить, по кругу вся в оригіналі, включає всі вікна. Так, у нас тут чотири склопідйомника, в принципі, все стандартно. Шкіряний салон, механічна шестиступка, електроручник, підігріви передніх сидінь, є навігація. В принципі, така досить непогана комплектація, допомога при спуску є. Е, так, датчик світла, датчик дождя. Е, пробіг у нас двісті тридцять шість, якщо я не помиляюсь. Е, в принципі, досить, ну, непогана комплектація, такі от вставки якоби під дерево. В нас повністю шкіряний салон, дві тисячі дванадцятий рік і під ключ з доставкою до міста Києва одинадцять тисяч двісті доларів. У нас два і два дизельний двигун, дванадцятий рік без жодного підкрасу. Так, значить, долетіли до Києва за чотири години. У нас зараз, у нас зараз вісім п'ятнадцять. Долетіли, в принципі, за чотири з половиною години. Е, значить, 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 Captiva залишається в Києві радувати нового власника, а Меган буде їхати до міста Черкас. Зараз додатково зробимо комп'ютерну діагностику, перевіримо автомобілі, як вони проїхали, подолали дистанцію чотириста кілометрів. І, в принципі, будемо передавати Каптіву хазяїну. І так, передаємо Chevrolet Captiva новому власнику, який <laughs> скаже пару слів, засліпило його так конкретно дальнім світлом.
Да. А, та що скажу, машинка супер. Да. Тут, а, Ну, нарікань взагалі ніяких. Е, Кузов, е, салон, ну, можете подивитися, вообще ідеально просто. Як на, на, їх, на його рік, скажімо так, ну, ну, все супер. Стан, бомба. Ну, більше немає чого додати.
Все, будь ласка, хай машинка приносить тільки радість.
Все. Да, звертайтеся, класні люди.
Все. Друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава З С У. І чекаю вас всіх в коментарях. До нових зустрічей і перемога обов'язково за нами.